Вітаємо, це телеканал ай сі ті ві два, студія «Ранку у великому місті». Традиційно вас тут зустрічають Григорій Герман та Сергій Лиховида. Четвер, друге травня, і ми підготували для вас чимало важливої та цікавої і, звісно ж, корисної інформації. Тож давайте розпочинати просто зараз.
Привіт, друзі! Розпочнемо з розбору статті професора Пекінського університету Фена Юйцзюня, який написав статтю у британському виданні The Economist, і він пророкує програш Росії, причому аргументує це чотирма факторами. А це Ця стаття і ця думка, вона вразила Росію, вона збурила її. Давайте розбиратися, чому реально поважний китайський професор, експерт написав таку статтю і чи знала про це китайська влада.
У Росії Китай називають не інакше як стратегічний партнер.
你好。
Путін торочить про нібито непохитну дружбу з Китаєм на кожному кроці. Всі ці зовнішні чинники – це загальні загрози, і вони зміцнюють російсько-китайські відносини. Тим часом прагматичні китайці ведуть свою гру. У цій грі Сі Цзіньпіна зовсім не цікавить ані процвітання Росії, ані тим більше добробут росіян. Чим довше триватиме війна, тим краще для Китаю. Китайці без вагань змінюють правила гри за своїм розсудом. Для цього у них навіть є посібник від давньокитайського стратега Сунь-Цзи, який вчив, що війна – це мистецтво обману. З того часу китайці навчились тримати своїх ворогів якнайближче.
用一下白酒。
Тож поки Путін та його пропагандисти розказують росіянам про міцну китайську дружбу, старший китайський брат чинить по-своєму. Зокрема, з початку березня дві тисячі двадцять четвертого у Піднебесній раптово скоротили прямі поставки машин, механізмів та електроніки до Росії, причому майже на чверть. Це призвело до різкого дефіциту китайських товарів у Росії, причому бракує наразі не лише тракторів та насосів для сільгоспробіт, а навіть ламп та трансформаторів. Про таке різке зниження свідчать дані китайської державної митниці. Причина таких дій з боку Китаю проста. Вони хочуть уникнути ризику підпасти під вторинні санкції США. Адже ще у грудні дві тисячі двадцять третього року Сполучені Штати ввели вторинні санкції проти компаній, що допомагають російському військовому комплексу. Китайські банкіри відреагували першими і вже лютого дві тисячі двадцять четвертого року припинили співпрацю з російською платіжною карткою МІР. Тепер же китайські постачальники електроніки вирішили прикрутити співпрацю з токсичною Росією. Утім, заробляти на росіянах китайці не перестали і натомість підвищили ціни на свої автомобілі для російських ринків щонайменше на чверть. Середня ціна нового китайського автомобіля в Росії сягнула понад тридцяти мільйонів рублів, що еквівалентно понад трьохстам двадцяти п'яти тисячам доларів за легкове авто середнього класу. І навіть бюджетні легкові автомобілі бренду Чері подорожчали майже на чверть і тепер коштують більш ніж три мільйони рублів.
На додачу китайці час від часу просто тролять росіян, як от нещодавно зробив професор Пекінського університету Фен Юдзюнь. Китайський аналітик дійшов висновку, що, незважаючи на тимчасовий успіх на Авдіївському напрямку, Р Ф у російсько-українській війні чекає поразка. І цими своїми висновками поділився з британським виданням The Economist. Тобто, як сказали б в Росії, розказав усе ворожим англосаксам. Професор Фен, зокрема, виділив чотири фактори ймовірної перемоги України. Це єдність українського національного спротиву, стабільна міжнародна підтримка З С У з боку союзників, неспроможність Росії вести технологічну війну. Адже країна досі страждає від наслідків різкої деіндустріалізації після розпаду С Р С Р. На додачу санкції унеможливлюють розвиток російського В П К у довгостроковій перспективі. І нарешті колосальна дезінформація в Кремлі. Адже тиран Путін отримує інформацію про ситуацію в Росії у спотвореному вигляді і нерідко черпає її зі своїх сфабрикованих новин. От і виходить, що так званий російський президент потім озвучує придумані цифри своїм же пропагандистам.
Что касается бронетехники, там вообще вещи еще так более серьезные.
Що стосується бронетехніки, там ще серйозніше.
Значит, они за это время потеряли, потеряли свыше ста шестидесяти танков.
Вони втратили сто шістдесят танків і понад триста шістдесят Б М П різного типу.
По моим подсчетам, это примерно двадцать пять, а тридцать процентов.
За моїми підрахунками, це тридцять відсотків від поставленої техніки. У статті китайського аналітика цікаві не лише наведені фактори, а й сам привід видати таку статтю. Не зайве нагадати, що професор Фен – це поважний співробітник Державного столичного університету Піднебесної, а на додачу член клубу «Валдай», який, звичайно, асоціюється з Росією. Зокрема, на конференціях клубу «Валдай» часто виступає президент Путін і використовує його як черговий майданчик для пропаганди. На таку подію комуністичний Китай точно не відрядив би якогось дисидента. Зрозуміло, що поважний професор Пекінського університету не став би ризикувати посадою, аби просто видати чергову статтю. А значить, цілком імовірно, що стаття китайського аналітика була опублікована з благословення самого Сі Цзіньпіна. Таким чином, китайські стратеги тонко натякнули Росії на її місце у геополітичній ієрархії.
У параши.
До того ж, це могло бути прозорим попередженням тримати руки подалі від Казахстану, адже Китай виступає практично гарантом безпеки для цієї країни, а Росія за останній час не раз натякала на ймовірну інтервенцію на суверенні казахські землі і вже давно б окупувала собі північний Казахстан, якби не застрягла на фронті в Україні. Не варто забувати, що у самого Китаю стосовно Росії є невирішені територіальні претензії, адже ще з середини сімнадцятого століття московські правителі захопили китайське Приамур'я, а пізніше Сахалін і всі південні землі Далекого Сходу. А тому насправді Пекін цілком влаштовує поразка Росії у війні проти України. А розпад Р Ф на окремі федерації теж входить у далекоглядні плани китайців Як спосіб повернути собі Сибір. Тож стаття про ймовірну поразку Росії у війні насправді не суперечить політиці Китая, а натомість відповідає тонкій китайській стратегії, і призначена вона насамперед для читачів у Кремлі, точніше для одного читача, а тим часом китайський професор Фен поміж рядків попереджає: так зване партнерство Китаю з Росією є стратегією тільки одного гравця, а точніше справжнього господаря російських земель та ресурсів Сі Цзіньпіна.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.